Доброго мирного дня, міцного здоров'я, хорошого настрою, всього самого найкращого. Дивіться, як гарно дерево цвіте. Ну, а я вам хочу сказати, отримала я посилку сьогодні від своєї підписниці, ось, пані Марії. І хочу вам показати, що ми купили, що, що мені прийшло в посильці. Ось я дякую за посилку, за турботу, за те, що мені відправили. Дай Бог, щоб все було гарно і прекрасно. Дивіться, пчілки нині літають, ви бачите? Пчілки трудівниці. Хоча вітер сильний, а вони трудяться, малятка. Гудуть зверху повно. Трудівнички трудяться. Де вони тут беруться, я навіть не знаю. У нас тут вроді пасіки ні в кого нема близько. Ось, але ж нічого. Ось так. Красота така. От, так що йдемо, я вам покажу, що, що мені прийшло в посильці. Які мені прийшли смаколики. Ось. Посилка йшла Укрпоштою, правда, довго, ну нічого, но прийшла. Вроді би все ціле, нічого не потекло, нічого не розбилося, нічого не, не вилялося. Так, щось такі то справоньки. Пташечки співають, дощу у нас нема, хмарно, но дощу нема. Якось так, як у парнику. Ну нічого, ладненько, йдемо робити розпаковку. Ну що, подивимося, що мені в посильці прийшло. Ох, і смакота прийшла, ох, і пахне файно, хоч і добре запечатуване, но гарно пахне. Такі смаколики прийшли, я дуже дякую. Я вже відкрила, бо пані Марія казала, подивитися, чи не потекло. Ні, не потекло, все гарно, все, все файно стоїть, все файно, запечатано було все. Ось такі пупиришки, антистрес. Ось. Нас кажуть, антистрес. Прийшла на пошту е, минулого року відправляти посилку, тільки на нову пошту. І кажу, в мене тут таке, що б'ється, треба завинути е, в ті пупиришки ті, целофанку ту, що з пупиришками. А вони кажуть, в антистрес? Я кажу, ага, в антистрес. Ось таке діло. Так що маємо антистрес. <laughs> Ну, а зараз я вам покажу, що, що мені прийшло в посильці. От. Так що, поїхали. Ой-ой-ой, зараз телефон паде. О, а нам по посильці прийшла смакота. Дивіться.
Дно вроді, дно вроді лопше. Но в ящик не потекло нічого, бо м'ягеньке дно, о, лопше, прогинається. Ну нічого. Ми зараз його пере, перелю візьму в банку, воно в кулькові, одному, другому. Ось. Так що з ящика не потекло, нічого, все нормально. Я думаю, все буде добре. Це мед з гречки. Ось таку я вам покажу. Бо я на клійонці ті тримаю, щоб часом мені на, на постіль медом не покапати. Це гречаний мед, а це мед у нас мішаний, бо цей густіший мед. Ось, цей не тече. Бо казала пані Марія, той, що рідший, то з акації. Оце його. Бачите, він на відео не видно, але він от виднося. Не знаю, виднося? О, бачите як? О, виднося, що він рідкий. Акація не застигає. Ну, не засахарується. Це е, мед минулорічний. А цей змішаний, цей вже густіший, цей вже так не, не те, не тече. Ось. Ось таке діло з акації. Акація ще з чимось, акація ще з чимось. І оцей мед у нас гречка. От. Ну, такий ароматний, так же гарно пахне мед. Так що ось такі мені, ось такі мені прийшли смаколики. Ось. Я пані Марії дякую. Ось. Хай Бог дає, щоб її пчілки. О, дивись, я поставила, розказую, підносила телефона і паузу поставила. Хай Бог дає, щоб всіх пасічників були гарні взятки меду, щоб все було прекрасно. Хай, хай ваші пчоли трудяться, хай вам приносять користь і всього самого, самого всім найлучшого. Дякую ще раз за посилку. Ось, мені дуже приємно от, отримувати посилку. Да-да, і відправляю я теж посилки теж. <laughs> Ось, бо там мені одна пані написала була, е, я кажу, мені дуже приємно отримувати посилки. Вона каже, то ще написала в коментарі, то ще й треба ма- е, мати совість якось, щоб ще й комусь відправити. Ось, ну, то таке діло. Ось, отакі то справоньки. Так що я дякую. Дай Боже всім миру, спокою, затишку. Так, ще які у нас новини. Новини ще в мене є. Продала сьогодні вже кнопку. Так що кнопка вже знята з продажу. І продала ось того козлика останнього чорного, що ще в мене був, бо одного вчора забрали, а одного сьогодні забрали. Ось так що ще одна тільки коза Мурза осталася на продаж. От. Якщо кому треба, то звертайтеся за козою. Ось, за номером нуль дев'яносто вісім дев'яносто сім сорок один шістсот п'ятдесят. нуль дев'яносто вісім дев'яносто сім сорок один шістсот п'ятдесят.
Ось, е, і ще є козичка на продаж. Ось так що ще в мене є одна мурза на продаж і козичка одна маленька козеня. Ось так що, якщо кому треба, то звертайтеся. Ну, а зараз всім всього самого найкращого, миру, спокою, затишку і до зустрічі в слідуючому відео. Всім па-па-па-па. Гарного дня! Так, ну а зараз ми посмакуємо мед. Це відеречко лопше таке дно, так як я казала. Розбили на Укрпошті відро. Хоч і добре запаковане було, але дякуючи Марії, що вона гарно в торбинки все позапаковувала, купу торбинок понаклеювала, воно не потекло, мед, не потік. І по ящику все, і мед не розтікся. То ще при тому всьому, що він дуже густий, гарний мед. М-м-м. Але смачний мед, дівчата. Мо якому меду треба. То якщо схочете меду, то я дам вам номер телефону Марії, ви можете заказувати собі. Це гречаний мед. А це мед з акації. Якщо чесно, я ще з самої акації меду не їла ніколи. У нас таких е, полів, ну, от, е, лісів акації нема. У нас, якщо акація цвіте, то ще якесь дерево цвіте. Ну, що самої акації нема меду, тільки мішаний мед. М-м. Да, це супер. Це туди. Але смачно. Треба бажання загадати. Я перший раз мед з акації пробую. Чистий. Що самої акації. А цей мішаний мед. Акація. Акація ще з чимось, з якимось деревом. Але, дівчата, смачно. Хіба буває мед не смачний? Я ж сладкоєшка, я дуже люблю солодке, але мед супер. Так що, якщо хтось хочете, дівчата, то я вам дам номер Марії, і ви собі закажете. Ну, це минулорічний мед, ще сьогоднішнього нема. Ну, якщо схочете, я дам номер телефону, собі закажете, як буде моє в літо мед, ну от, як будуть качати. Собі будете домовлятися. Ось таке діло. Дуже, дуже смачно. Дякую за мед. Перший раз в житті попробувала з чистої акації мед. Ось так. Всім до зустрічі в слідуючому відео. Па-па-па-па.